Зустрічаємо американську легенду.
Це Cadillac Escalade Platinum дві тисячі дев'ятнадцятого року в максимальній комплектації. Тут дійсно є все.
Авто вражає і своїми розмірами, і комплектацією.
Зустріли цей автомобіль, але він зараз заїжджає на ремонт, і ми сто відсотків знаємо, що далі цей Cadillac буде в продажі. Тож, якщо вас е, зацікавила ця інформація, пишіть нам або телефонуйте.
Авто має переднє пошкодження. Ходімо, вам покажемо.
Пошкоджено капот, він буде йти під заміну. Бампер та решітка також під заміну. Крило і двері будемо рятувати. Фара також пошкоджена, треба глянути, чи можна її відновити, чи потрібно буде міняти.
Ну що ж, ми заглянули всередину, і тут просто неймовірна кількість функцій. Вентиляція.
Підігрів. Ми вражені, тут навіть є вбудований холодильник і купа-купа всього. І ми впевнені, що якщо ви зазирнете в це авто, ви в нього закохаєтесь. Тож, якщо вам цікаво, ремонт вже починається, але ви можете приїхати подивитись і вже домовитись про покупку цієї красуні.
Оригінальна. В Україні такого не знайдеш. Ну що ж, по завершенню ремонту ми вам покажемо вже готовий результат. Він вас точно вразить. Е, покажемо вам всі деталі, але на YouTube каналі. Тож обов'язково підписуйтесь, щоб не прогавити.